Еко акція від активістів. 18 березня група южненців вийшла на суботник. Прибрати вирішили територію узбіч, які ведуть до мікрорайону індивідуальної забудови. Участь в акції взяли представники Міжнародного фонду об'єднані хвилі. Тут дійсно треба обирати. так. У нас є колектив ідимиш, ми часто робимо, і на телегулі були, обирали все це. От, ну, от так. Как вот так это з позитивом. Все з позитивом делаю. Не холодно вам. Скільки плануєте працювати сьогодні? <свят> Скільки сил достатньо так ходимо? Все нормально. Мішки, як кажуть, мішки є. Працюємо. От. Мішки закінчились, але ну, ми задумуємося, а що далі робити. Міжнародний фонд Об'єднані хвилі функціонує в Южному з 2008 -го року. Активісти розповідають, що та ж акцію провели і біля Телігульського лиману. У нас, конечно, получилось побольше мусора. Мы собрали около 40 мешков, очистили территорию. Ну, мешки пока там. Никто их не убрал, ищем, кто ответственный за эту территорию, потому что вывести у нас как бы, ресурсов нет для этого. Просто вызвались вот так вот, потому что философия организации такая, что мы способствуем изменению мировоззрения с потребительского на созидательное. В Южному активісти працювали протягом трьох годин. Зібрали близько 20 мішків сміття. Їх має вивезти КП-екосервіс. Сезон для відвідувань в стадіоні відкрито. Шкільний стадіон другої школи з 18 березня розпочав свою роботу. Южниці зможуть займатися спортом на майданчиках за встановленим графіком. Час відвідувань розмістять на паркані шкільного стадіону. Ми мали багато звернень до нашого закладу від мешканців міста. Всі хочуть займатися спортом на нашому стадіоні, і ми радо запрошуємо. Приходьте до нас з 6 до 8 і з 5 до 7 вечора. Наш стадіон радо буде вас вітати. Заходьте, але є великі прохання. Будь ласка, бережне ставтеся до нашого шкільного майна. Стадіон першої школи відкриють для містян 27 березня. Графік відвідувань буде таким же, як в інших закладах. Наша знімальна група застала комісію, яка оглядала територію стадіону на наявні пошкодження. Зі слів директорки школи, такі обстеження відбуваються два рази на рік. Наразі зафіксовано просідання ґрунту на центральній дорізці під плиткою та тренажерним майданчиком. Штучне покриття на пагорбах починає сповзати та відшаровуватися. На ньому також виявлені механічні пошкодження. Варто нагадати, що Відремонтований стадіон був введений в експлуатацію у 2020 році. Були виявлені пошкодження не лише під час цього огляду, а ще й восени, коли ми завершували вже свій сезон. Ми помітили, що є місця, які ну, являють собою певну небезпеку. Ми звернулися до управління капітального будівництва, звернулися до засновника, до мерії. Ну, капітальне будівництво сказали, що вони будуть розглядати це питання, можливо, нам допоможуть. Ми планували з 27 березня вже запрошувати людей на стадіон і з 8 ранку до 8, з 6 до 8 ранку і з 6 до 8 вечора Відкрити стадіон, аби люди могли вже заходити і тренуватися. Вже, в принципі, ми готові відкривати стадіони. Зимовий сезон закінчився. Зараз проводяться такі ну, суто оглядові роботи щодо стадіонів, щоб не було ніяких там пошкоджень після зимового періоду. Дуже просимо зберігати матеріальний стан стадіону. Змінне взуття мати при собі обов'язково і не заходити на територію стадіону з засобами, там, з велосипедами, самокатами, скейтами, тому що для цього у нас є інші відповідні місця. Міський стадіон не припиняв свою роботу з початку воєнного стану. Жителі міста могли приходити та тренуватися у зручний для себе час. На стадіоні також займаються учні авторської школи Миколи Гузика, а також вихованці спортивних секцій. Стадіон закріплений за центром спорту для всіх, міським центром спорт для всіх. Він працює е, круглий рік, можна так сказати. Е, тільки не працював, коли в нас була пандемія. Ну, взагалі не працювали всі спортивні е, наші об'єкти. Ось а воєнний час стазіон працює. Ми починаємо роботу сьомої ранку і до ну до темна, скажімо так, до дев'ятнадцятої години. В літній період він буде працювати до 21-ї. Сюди приходять займатися люди різного віку: від маленьких до і сім'ями, і похилого віку. У нас є такі постійні наші бігуни. Обмежень нема, тому що у нас. Е, е, Є охорона, яка слідкує за цим, яка запускає людей. Ну і в разі повітряної тривоги вони виходять. Під час повітряної тривоги стадіони закриватимуть для відвідувачів. Поне відео з інтрю. Дивіться в програмі Життя міста. Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі. Те виміг Южне. Підписуйтесь на канали Южінського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації. Культурі та в побуті южненців заохочують більше говорити українською для більш чистого та швидкого результату. Містянам допомагатиме розмовний клуб. Проект Палацу культури покликаний об'єднати тих, хто намагається освоїти українську мову. можливо, не у всіх є така можливість там оточення говорить російською, а важко перейти, коли ти намагаєшся. А тут ми будемо підштовхувати, давати якісь теми для обговорення, приклади, як краще висловлюватися українською, які Русизми, ми часто вживаємо. А як їх легше замінити українською? І вони всіх на слуху, але якось вже привикли, що ми говоримо саме так. А правильно, ось так, це не буде навчальний процес. Український розмовний клуб в Палаці культури стартує 21 березня. Відвідувачам обіцяють неформальну обстановку та невимушений формат спілкування. Хтось може, який там соромиться, може перший раз прийти, просто послухати, бути учасним цього. І ми не будемо нікого вимагати, щоб вони говорили відразу українською, або можуть спочатку просто прийти і говорити з нами і російською будь-якою мовою, просто щоб ви на слуху була мова. Організатори сподіваються, клуб знайде відгук серед южненців і буде збиратись раз на тиждень.